Сука, ти
Я ненавиджу своє життя, тому я збираю чемодани і їду в Україну.
В цьому відео ми відвідаємо файне місто. Я вперше побуваю на Осокорках, і ми поїдемо на концерт Do sliz у Луцьк. А тут я заїбашила фольгою з бутербродом разом. Місця дуже мало, поїздка не дуже комфортна, але ми переміщаємося з Варшави у Львів. Боже, вибачте, будь ласка, мені це мікрофон озвучку, я не знаю, що ще робити. От в такому крутому будиночку ми будемо жити всі ці дні. Такой в нас бля, брат.
Це в Марусі багата сім'я. Коротше, це її от дім такий двохповерховий, там її територія заднього дому.
Ну, то, що багато, просто наслідство є.
I feel the weight, but I keep afloat. Every scar, every tear, they glow like the stars on a night, you know. Blonde boy fantasy running wild.
Зараз ранок 31-го. Завтра зранку до нас приїжджає Льоша і його група. Ми зараз готуємо сюрприз, який нам треба буде якимось чином провернути так, щоб вони не дізналися.
Я Віталій Козловський, твої покупки виняткові, як пінаколада. Час засяяти на сцені терміналу і оплатити товар.
Это пиздец.
Скажи бабі, блядь, пінаколада.
Это пиздец.
Оплата успішна. Вся Аврора аплодує тобі.
Привет, подписчики.
Привіт, на носу новий рік вже, чи коли вийде цей блог? 27-й рік. Це файне місто 2025. Ще кілька років тому.
2006 рік, рік собаки.
Это люк багато.
Ми на віпки, браті. Ми готуємо Льоші сюрприз. Ми від нього ось ту коробку.
Ми ще в житті не раділи так сильно коробці.
Короче, з плакатом. Футболки з написами, типа, головна фанатка ТСІС. П'єм рево. Братя, збор. Брат, перевернись.
У неї спина біла. Катя, в тебе спина біла.
Бля.
Хай!
Я вас зробити.
Я нічого не бачу.
Кріпово.
Це дуже кріпово.
Жити як по тексту, потім плакати. Зрозуміти, що твоє життя і мене нема, а від надії лишились спогади. Що переплити Дніпро, це плюнуть раз.
Look at this, man. Це не яка вона крута.
Бачу.
А з іншої сторони глянь, брат.
Єбать. Треба буде її розіграти. Вау. Єбать. Хотів палки викинути в кінці концерту, але забоявся, що комусь їбало зламаю.
Тобі. Це я робила, брат, це я робила.
Ну це було хорошо, це було дуже хорошо. Ну ніхуя. Щоб захистити мою сім'ю.
Брат, відкрий нам правду, брат.
Це для того, щоб захистити мою сім'ю, блядь.
Брат, відкрий правду, брат, брат, хто ти?
Я не можу, блядь.
Відкрий правду.
Ладно. Мені А що это?
Стан передала далі мені, далі мене
Пий, пий, брат,
Гаражик, гаражик, гаражик.
передала передай пацанам на базарі мало мене сторону кидали мене.
пий. Другий день файно. Вчора нахуячилась в усмерть. Ми швидку вночі визивали і ще й піздець.
Вообще, я не знаю, як я вижила. Але от ми приїхали знову тусуватися.
Ребята, спонсор фестивалю «Аврора». Сейчас будемо щось мені дивитися. Тут десь шахед літає. Полетів, ладно.
Микола BaWN, дуже цікаве прізвище, я ледь вимовила, але передаю привіт. Я скромно цьому.
Микола, здорово, ми сьогодні грали, забудеться жаліє.
Ти все одно звучав на файному.
Ребята, ви готові до турніру? Ножиці і без оцих всіх, блядь, приколів.
Та-та.
Але колодязь є. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Каша малаш. Окей, давайте фінальний раунд і далі будемо розбирати. Ну, фінальний перший раунд. Два, три. Раз, два. Маруся, я тебе вітаю, ти виграла все.
Спасибо! Ебать, да! Моя ж сигарета, мой гараж і 30 гривень.
Допивай!
Дай Боже тобі здоров'я. Ой, Господи помилуй, як це добре. Ребята, для вас це буде вперше. Хочете, я вам продемонструю присідання на одній нозі? На картини, як сказала Насіра, сидимо. Ми всі модні ребята. А що у вас є такого повийобувати? Шановні мої подруги, шановні мої подруги.
Другий і третій день файного ми просто провтикали на курілки. Дуже жарко. Я двічі артист. І отак от тупо 3 дні. Ми повисіли на файному 3 дні. Дякую велике Льоші Тисі. Якщо будете їхати на файне, шукайте компанію. Вдвох, ну трохи мінус вайб. Дякую, Льоша. Ідемо висять у Львові. Все, домой.
Це фоточка чи відео?
You want some money for play with me?
Що?
You need money. Hryvnias. You need hryvnias.
Yes, very much.
Okay, let's go with me.
Let's go. Сегодня мы clean girls. Белла Хабиби Бен.
Мы едем в аквапарк.
Погнали на горку.
Да, Маруся, понятно.
Йоу.
Вау, а сокорки, ніхуя собі. А сокорки.
Самі знаєте куди. Я переїду жити на Осокорки, можливо, навіть трохи проти своєї волі. Які ви б українці не були, такі як виживати у картоні.
Silence. Standing
Опа, опа.
Changing, ever present and in motion. Perhaps it is the mother of 10,000 things.
В небі біла сяяла, співала. Ой да, ой да.
Увага, пасажири! Швидкісний поїзд номер 755 сполученням Київ.
Ой да, ой да.
Yes, good morning, В'єтнам. Що це піде влог, я ахуєю.
Чувак, тут рамка просто, блядь.
Перший концерт BaWN в Луцьку. Що я загинув на твоєму сеті.
Вона тонкіша, типа, і в неї, ну, типа, нема. А та, ну, вона, блядь, вона відчувається пустою, їй
Я постараюся.
Як я з любов'ю. Не кумлау, блядь.
Я не знаю, що тебе, я люблю тебе.
Перший. Знайти модуль. Ти не вдома. Тобі треба нова клітка вдома. Крок другий. Успадкувати ложе. Успадкувати ложе. Крок третій. Залиши горло відкритим.
Поки Кока-Кола це стан душі.
Єбать, класний манік. Сам робив? Ну да.
Жінка.
Жінка.
Аграрний бізнес 2025.
Я б садив чотири дерева, я б садив чотири дерева, я набив собі бля черево, я набив собі бля черево, я б садив чотири дерева, я б садив чотири дерева, я набив собі бля черево, я набив собі бля черево.
У меня AirPods нет. Я по памяти, сука.
Розказать, як правильно дерево саджать. Спочатку ти береш лопату і копаєш яму, потім береш саджанець і кидаєш прямо по.
Вечора синці болючі досі чую крик. Я беру свої шматочки і дозволю всіх забирати, забирати усіх.
Я
Да.
Ну так вона, блядь, за домом, її не видно, блядь.
Єбать!
Її не видно, це хуйня якась.
Його не привлікають, а Боруссія Дортмунд в натурі завлікає. На пляжі він побуде, якщо текіла замерзає.
Я разочарована.